Американські чиновники вирушили до Росії, бо отримали позитивні повідомлення про припинення вогню в Україні. Про це пише Sky News і, за словами Трампа, наразі в Москві обговорюють 30-денну паузу в бойових діях. Він також нагадав, що у разі незгоди Росії на перемир'я застосує фінансовий тиск, який буде дуже поганим для РФ. І речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков напередодні заявив, що Росія очікує на деталі переговорів від держсекретаря США Марка Рубіо і радника з нацбезпеки Майка Уолца. Для цього запланували контакти з американською стороною, каже Пєсков. Щодо повідомлення Reuters про те, що Трамп і Путін можуть поговорити цього тижня, речник Путіна каже, що поки США не запитували нову телефонну розмову. І режим припинення вогню в Україні може бути встановлений протягом кількох днів, якщо РФ на нього погодиться. Про таке заявив держсекретар США Марко Рубіо. І він уточнив, що американська сторона хотіла би, щоб жодна зі сторін не стріляла одна в одну ні ракетами, ні снарядами, ні кулями. А відтак почалися переговори. А якщо прозвучить відмова від РФ, це пояснить наміри росіян, зазначає Рубіо.